Чи може людина померти фізично в процесі трансформації? Я ще раз повторюю, що процес трансформації завжди відбувається з людиною несвідомою. Ми постійно в трансформації, наша душа, тому що ми граємося в різні там випробування, в різні ми собі формуємо. Тобто ми постійно в процесі трансформації. Коли людина з'єднується свідомо з Богом і проходить трансформацію, вона від трансформації, якщо вона готова до пробудження і переходу, померти не може. Тобто, якщо людина не якщо її призначення, вона пробуджується, все, вона не може померти від трансформації. Тобто від трансформацій і, наприклад, земних, несвідомо, те, що зараз відбувається, наприклад, як ковід, там війна, несвідомо, від хвороби якоїсь помирають всі люди, хто не пробуджується. Вони помирають несвідомо, і від трансформації всі люди помирають від трансформації, просто несвідомо. Чому сердечний центр закривається в людині? Для того, щоб пограти в життя. Якби наш сердечний центр був відкритий, ми би не заземлялись, ми би не бавились в людину, ми би не пізнали цей темний світ, не проявили світло через нього. Ну, тобто не було б самого процесу творіння. Як ви можете грати в людину, якщо ви будете пам'ятати, що ви Бог і його світло? Доброго, прекрасного дня. Дякую дуже за мантру. Питання, який зараз відсоток людей, просвітлених душ, допомагають планеті, людям в переході? Заздалегідь дякую. Зараз невеличкий відсоток. І що ви називаєте пробудженим, просвітленим, це може здаватися, що це людина пробуджена, просвітлена. По-перше, є різні стадії пробудження, просвітлення. Немає 100% пробудження і просвітлення ні в одної людини, тому що вона ще там людина має якісь ще не пробуджені, звичайно, свої стани. Але це невеликий відсоток поки що, дуже, якщо говорити про все людство. Точно вам не скажу, які. З вашого досвіду, людина, яка легко так вживала алкоголь, пробуджувалась, ну, я таких не зустрічала, я не знаю. Ну, я чесно вам скажу, я взагалі ще на своєму шляху я не зустрічала взагалі пробуджених. От, кажу вам, є, як є. І в мене не було ні пробудженого там вчителя і так далі. Я знаю точно, що людина, яка йде, вібраційно піднімається до Бога, і вона виходить на певні рівні свідомості, відкривається, вона не буде, вона не зможе, вона не буде вживати алкоголь, їй це не потрібно. Треба розуміти, для чого взагалі люди вживають алкоголь. Вони вживають на цьому рівні щоб розслабитись, якісь відчути стани і так далі. Людина, яка піднімається до Бога, вона розслаблена і так, їй не потрібно нічого вживати, не приймати ніяких допінгів. Чи є життя в рослинах? Є, звичайно, але в рослинах є тільки ефірне тіло, а астральне тіло є тільки в тваринах. Тобто тіло, бажання, емоційне тіло відсутнє є ефірне тіло, в них свої там емоції, енергія, але не такі, як у людей і тварин. Як зрозуміти, що сердечний центр відкривається по яким відчуттям? Ви це відчуєте 100%, будете знати, тут може і боліти, і там... У мене, наприклад, було таке, що таке враження, що <laughs> там якийсь вітер відбувається, якийсь рух, і так, і розходяться прямо. Я відчувала, як розходиться грудна клітина, тобто, ну як в кого? Мої старшої дочки, то взагалі болі були дуже сильні, такі як невралгія, тобто, ну, всіх по-різному. В залежності від того, наскільки у вас там все закрито і заблоковано. Якщо людина без іскри, як значити, що є, чи є іскра? Ви це відчуєте, ви це побачите. Як впливає на ДНК народження дитини вакцинація батьків від ковіду? Я не знаю, я з цим не стикаюся, це не мій досвід. Це взагалі, ну, в те, що ви вірите, то ви будете мати. Практику можете робити. Якщо роблять з вами ваші рідні, то можете разом з ними. Хто ваших духовних вчителів? У мене немає духовних вчителів. У мене є тільки Бог, мої вищі земних, в мене духовних вчителів немає. Тета Хілінг допомагає людині, я не знаю, ніколи не займалася цим і не відчуваю взагалі, що це моє, це щось таке дуже все з минулого, старі егрегори духовні, взагалі не моя історія. І ніколи цим не займалась, і взагалі в тому ніколи не була, і, ну, взагалі не моє. Тому я вам нічого про це не можу сказати. А можна дітей ніяк не називати, щоб не обтяжувати карму. А як ви будете пересуватися в матриці, як ви будете, ну, в лісі будете жити з дитиною, чи як? <laughs> Чи краще вам відкритися і просто це не буде на вас впливати? Роблю практики, але нічого не відчуваю, роблю все від розуму. Якщо так робити, який шанс змінитися? Все залежить від того, для чого ви сюди прийшли. Але з другого боку, нічого не робити теж не добре. Але з другого боку, знаєте, що саме головне взагалі? Ви не маєте робити практики. От просто спитайтесь себе, для чого ви робите ці практики? Якщо ви їх робите для чогось, щоб там просвітлитись, щоб там, я не знаю, стати духовним, то це неправильний шлях. Це шлях ложний такий, ну, ілюзорний. Ви маєте всі практики тільки робити, ваше серце тільки раді самої практики, щоб бути з Богом. Все. Іншої мети не може бути, злитися з Богом. Якщо у вас практики робляться, щоб позбавитись, там, от, часто мені пишете, а я що ви там зцілюєте, вилікуєте мене від цього, від цього. Ну, це до лікаря, мої любі. Тому що ви ще вірите в те, що ви ще вірите в те, що людина може щось зцілити. Це неправда. Зцілити може тільки вища енергія, Бог, і то не зцілити, а трансформувати, коли ви щось пройдете, приймете і так далі. Тобто це цілий шлях. Тому провідник, він не зцілює, ні від чого не позбавляє, це робить Бог тільки з тим і з тою душою, яка до цього готова. Тому що зразу після зустрічі з провідником у вас почнуться трансформації, іспити. І от що ви будете проходити, до чого ви будете готові, те ви будете самі зцілювати. Бог буде зцілювати вас, а провідник вас просто направляє, показує. І провідник так само, навіть хтось мені писав, а що це ви там лікуєте, не спитались у душі, чи вона готова. Вони розуміють, в якому стані це зі мною відбувається. Це не в стані ні Аї, ні тим більше людини. Це стан, коли ти є єдиний з Богом, ти просто раз свідомістю заходиш, і воно само собою все в потоці відбувається в Божій волі зразу. Мені не потрібно нічого питатися, тому що воно відбувається зразу все в Божій волі. Так само душі до мене приходять. Я нікого ні як людина, ні як майстер не кличу. Я так само ні як майстер, ні як людина, я не говорю про те, що якісь там практики провожу. От я зараз роблю ту практику спеціально, щоб там щось відбулось, навіть в Україні, щоб там всі пішли, вороги, ще щось. Таке неможливо з Богом. Тому що якщо це не є божественна воля, воно не буде в мені відбуватись, воно не буде мною. І я ніколи не можу нічого зробити, тому що це не в божественній волі. Тому що хтось з вас це захотів або мені написав. Або ви прийшли на консультацію і кажете мені, я хочу там або чоловіка, або заміж вийти, <laughs> або заберіть від мене цю болячку. Ви не готові до тоді зі мною до зустрічі, тому що ви не розумієте, що всі болячки я не лікую, лікує тільки Бог, трансформує, то ви це будете з ним робити разом через життя, тому що це трансформація на все життя. Це треба розуміти. А все решта, якщо ви ще хочете позбутися чогось там, то вам треба ще бавитись оце життя, йти до лікаря, до психолога, тобто до тих інструментів, які є в третьому вимірі, і ви ще в них вірите, ви ще в них бавитесь, тому вам ще до мене точно не потрібно. Розумієте, сонечки мої? Я не вживаю тваринну їжу.
Я не вживаю тваринну їжу, не п'ю, не курю, <laughs> алкоголь не вживаю, каву не п'ю. Відповідаю зразу швидко на ваше питання. Ви відчуєте своє призначення, це те, що вам захочеться дуже сильно робити. Я не знаю, сонечки, ви пишете садха, йога, що це? Я не знаю, я не займаюсь нічим. Ви маєте зрозуміти, що я не займаюсь нічим, що є взагалі в світі. Я є просто з Богом, займаюся те, що Бог мені передає, і це передаю вам. Все. Я не спілкуюсь ні з якими егрегорами, ні з якими другими там духовними вчителями чи щось. В моєму всесвіті цього не існує. Є просто Бог, є я, я з ним, і я творю те, що мені йде, і приходить знання. Що поганого в каві? <laughs> Зруйнувати ваші ілюзії – це сама гірша залежність, яка тільки одна з самих гірших і сильних залежностей, яка тільки є, допінг, від якої дуже важко позбутися, між іншим. Це дуже низька вібрація. І там сутність така сильна в астралі, яка просить у вас постійно кави. Саме правильно розмовляти з Богом, розмовляйте просто від серця, віддавайтесь. І я розмовляю з Богом, Отець мій. Тобто, от як мені серце йде. Тут правил немає. Головне, щоб це йшло від вашого серця. Хворий чоловік потребує всієї уваги, здоров'я, стараюсь хоч трохи приділити увагу розвитку душі. Це мене тягне назад матриця. Дивіться, мої любі, між іншим, ви так само питалися, такі питання були і порівнювали. Я, правда, не знаю, чому ви до цього порівнювали, тому що я розказувала вам про те, що було одне з моїх відео, що якщо, наприклад, хтось у вас там в сім'ї вживає, ви вибрав такий шлях, що вам треба забрати звідти увагу, і щоб ви там розвивалися і забрати негативну увагу. Щось багато людей подумало зразу, що це те саме, що у вас вдома хвора людина, дитина, це абсолютно різні речі. Тому що це, скажімо так, теж кармічне призначення, хочу, щоб ви розуміли, на сьогоднішній момент. Тобто ця ситуація вас має чомусь навчити, якомусь прийняттю. Тобто це є вже проходить еволюція прямо зараз, коли ви з хворим чоловіком або дитиною, ви проходите цей шлях, у вас прямо зараз проходить ваша еволюція душі, де ви маєте стати краще, світліше, не навпаки. Тобто всі, скажімо так, ілюзії, іспити в нашому житті, вони для того, щоб ми ставали краще, світліше. І ці всі ситуації ми самі собі створюємо, і так само з іншими душами. І це той шлях, який максимально треба прийняти і проходити з вдячністю за те, що є. Прямо приймати. От наскільки можете це приймати з вдячністю і змінюватись. Повірте, якщо у вас буде бажання еволюціонувати, бути з Богом, це вам не завадить, ви знайдете і можливість, і час, тобто ви будете Ви все придумаєте, що було, повірте. І ні малі діти, ніхто не заважає, коли вам потрібно пробуджуватись, ви просто будете шукати, ви не зможете без цього жити. Ви будете шукати, і це ніякому разі вам не завадить. А коли ви не готові, ви будете шукати причину, будете казати, що малі діти, робота, ще щось там. Ну, тобто ви будете, що нема грошей там на вебінар піти, ще щось. Тобто ви будете шукати постійно причини. І хтось буде постійно винуватий. Це говорить про вашу неготовність. А якщо я вдома сиджу в декреті і не можу зрозуміти моє призначення, чим мені займатися, щоб бути корисною людям, це просто ще не час. Зараз, коли ви сидите в декреті, це не зараз, на цей момент, це є ваше призначення. І поступово, коли ви будете далі йти по своєму житті, ви будете розкриватися і будете розуміти, що вам ще хочеться робити. Це і буде призначенням слідуючим. Тобто, от все дуже просто насправді. Що відбувається з душею, коли вона виконала роботу, як душа виконала все для Всесвіту, розчиняється в Творцю знову, вертається повністю додому. Якщо у Бога свій замисел, чи є смисл молитися за когось, щоб він залишився живим чи став здоровим? Ну, взагалі, сама неймовірна молитва – це коли ми кажемо: Господи, все в Твоїй божественній волі, але це щоб від серця, тому що це саме головне. Коли ми навіть молимося за свою дитину, яку ми, звичайно, як матері, хочемо зберегти, щоб з нею нічого не сталося, щоб вона була жива. Але надзвичайно важливо, щоб саме перше ви це прийняли, от прям прийняли всім своїм материнським серцем, прийняли про те, що що би не відбулось, це все Бог в божественній волі. Інакше тоді нащо ви йому молитесь, якщо ви його заперечуєте і кажете, ні, ти от неправильно робиш, ми тоді не з'єднуємося з Богом. Тобто саме перше, це, Господи, я знаю, я все приймаю, що би ти не зробив. І от тоді починаються тільки чудеса. Тільки тоді божественна любов прилється на вас, на вашу дитину, і це світло, воно стає, коли ти приймаєш, воно само все розчиняє темне. І стає просто захистом і все.